Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні у нас в гостях Маг Веліар. Веліар, вітаю тебе.
Вітаю, Любов, радий бачити.
Нагадую напередодні нашого випуску, що ми збираємо гроші на авто для наших військових, на авто для фронту. Тож закликаємо вас, шановні глядачі, за цей випуск, якщо вам він сподобається, проголосувати не лише лайком, а ще й гривнею і об'єднатися в велику силу, яка допоможе нашим військовим боронити рідну землю, виконувати бойові завдання і рятувати життя побратимів, що найголовніше. Ми збираємо на пікап для наших військових, тож прошу вас, долучайтеся. В описі до цього відео в прикріпленому коментарі вже є вся повна інформація. Веліаре. Зараз е- ворог просувається на Запорізькому напрямку, е- також намагається розширити зону бойових дій на Сумщині.
А де саме, а де саме на Запорізькому? Там на...
На Запорізькому напрямку він великий запорізький напрямок. Я тобі конкретно не скажу, які села.
Е, скоріше за все, Великоновосільський напрямок, це на межі Донеччини і Запоріжчини.
Там зараз взагалі скрізь на Запорізькому напрямку, по всій лінії фронту, Запоріжжя неспокійно.
Да.
Ворог намагається тиснути і пробити, знайти слабкі місця. Тому постійні обстріли, тому постійне загострення і немає спокою ні на хвилини. Вони шукають наші слабкі місця. Чи вдасться їм прорвати лінію оборони і просунутися ще далі? Тому і не можу тобі сказати конкретно, який напрямок, бо вони саме, знаєш, точково обирають.
Ну, це я назвав тільки той єдиний напрямок, де вони мають успіх. Е, тобто там вони можуть собі тикатись.
Послухай, вони мають успіх. От в чому проблема. Вони його не мають мати. Як будуть далі розгортатися події? Путін випадає зразу.
Да. Веліал – це жорстокість. Він, скоріше за все, наказав там не жалкувати своїх людей і, і знов і, і своїх, не жалкувати, гнати як пушечне м'ясо.
В полон не брати. Угу. Стріляти в спину.
І, да, і з другого боку посилити катування наших військових.
Угу.
Можливо, побачимо розстріли нові, як залякування. Розстріли, кастрацію, щось подібного плану. Це прям жорсткі речі. Росія це знову випустить для того, щоб протиснути на наших військових.
Моральний, моральний тиск.
Але вони домагаються просто того, що їм українці не здаються в полон. А це, це дуже неправильна тактика, що вони так роблять, росіяни.
Якщо вони питають і страчують наших військових, наші військові просто не здаються ніколи в полон. Україні від цього добре, нам від цього добре, а їм не добре, тому що е, приходить, доводиться воювати до останнього. Карти показують, що на Запорізькому напрямку і в напрямку біля води, біля моря ворог не матиме успіху зовсім. Що це мається на увазі? Це Херсонщина, це Запоріжжя.
Мгм.
От це дві оці області. Тут ворог не матиме успіху. А от е, той напрямок, де я сказав, що там все-таки є певний успіх, я зараз окремо подивлюсь, тому що він і не Запорізький, і не Донецький.
Мгм.
Це як на стику областей.
Мгм. Ну, вони ж дуже хочуть пройти саме там, для того, щоб е, залізти хоча б трошки сунути писка на Дніпропетровську область.
Дніпропетровщину, так.
Це ж вони місяць мріять стати своїм копитом на терени Дніпропетровщини.
Дивись, вони будуть тиснути тут справді, і тут матимуть все одно певний успіх, але будуть зупинені на межах Дніпровської області. Тобто все-таки повного успіху, якого вони хочуть, вони не досягнуть. А, тобто це південь Донецького напрямку, вони тут башня будуть тиснути по повній програмі. От від кінця Запорозької області і а, а, оцей весь південь, тобто там, де Курахівський напрямок, от до Покровська. От там, де Покровськ, вони вже наступати не зможуть, нічого не вдіють, і під Покровськом вони взагалі наступ не поновлять.
Сумщина. Теж важкий дуже напрямок, важкий березень для Сумщини і не менш важкий і квітень. Е, зараз ворог е, хоче розширити зону бойових дій е, в напрямках Новенького та Журавки на Сумщині.
Плацдарм. Угу.
Давай подивимося цей напрямок.
На жаль, ворог все одно трохи просунеться, башня, все одно трохи матиме певний успіх, але він обмежений. Він обмежений і буде зупинений потім нашими силами оборони, ворог буде розбитий, Суми не захоплять і е, великі міста також.
Що їх чекає на Сумщині?
Аркан води, він показує мені те, що дуже вони затягнуться там.
Угу.
Сумщина буде пожирати великі кількості резервів росіян, але успіху вони там домагатись не зможуть зовсім. І буде величезна кількість загиблих у росіян саме на Сумщині. Я бачу, що за рахунок Сумщини вони перестануть тиснути на Покровськ, у них не буде ресурсу. На Сумщину зараз буде стояти акцент російського наступу взагалі по території України. І е, я хочу сказати, що ну, вони доб'ються тільки того, що їх загине ну, із півмільйона людей.
Харківщина. Що по обстрілам, що по наступу?
Обстріли. Обстріли значно зростуть.
Угу.
Значно, просто значно зростуть. Тобто це і Харків, Богодухів, Ізюм і так далі по списку.
Угу.
Тобто це шахеди, це ракети, це ще щось. Але більшою мірою будуть шахедні атаки дронові.
Угу.
Куп'янський напрямок. О, диявол. Путін поставив на меті, сконцентрував велику кількість резервів, дав чітку дуже команду, ось він, на те, щоб на Куп'янському напрямку форсувати річку Оскіл і просунутись у бік Вовчанська.
Угу.
З Куп'янськ, з-під Куп'янська. Чи, чи получиться це? Ні, все одно вони не доб'ються цього успіху. Знову вода, знову вона їх затягне, тобто знову е, в них не вийде. І стосовно самого міста Куп'янська, чи візьмуть вони? Ні. Ну, провал повного, повний провал, провал, повне фіаско їх планів. А що стосується Борового та Лиману,
Давай, Борова.
В, в бік Борової буде значне просування ворога. З лум, з, з-під лиману.
Ого. Угу.
На сам лиман не підуть. Буде спокійно.
Що буде відбуватися в акваторії Чорного моря? В нас нібито, нібито там перемир'я, але е, що робить ворог під час того перемир'я в акваторії Чорного моря?
Слухай, жодного перемир'я я взагалі не бачу. Сімка мечів, удари, ракети, шахеди, король мечів, потоплення судів, щось, якісь обстріли. Ну, продовження повних бойових дій на, Чор... на Чорноморському водному басейні. Все.
Угу.
Тобто блеф. Блеф, і все буде продовжуватись.
Чи готова Україна зараз наносити відповідні удари вглиб Росії по російським об'єктам для того, щоб забезпечити нашу безпеку?
Повтори питання, будь ласка.
Чи готові ми наносити удари вглиб території Росії для того, щоб забезпечити нашу безпеку? Знаєш, це е, удари на випередження.
Карти показують, що сто відсотків так, ба більше, карти показують е, удари по Росії такої сили, якої вони ще не бачили.
Угу.
Тобто будуть е, дуже жорсткі удари е, і по їх складах боєприпасів, і по нафтопереробних заводах, і по скупченню військової техніки, по іншим об'єктам, і я справді бачу нищення Росії нашими дронами.
Угу. Чи достатньо ми накупили зброю для того, щоб вгатити по ворогу? Як е, це відобразиться на ході війни?
Слухай, тут прямо взагалі так падає.
Слухай, у нас прям вічність, прям невичерпні запаси. Я бачу невичерпні запаси, невичерпні запаси, невичерпні запаси. Я спеціально ще і ще витягаю карти. У нас невичерпні запаси безпілотників. Тобто у нас настільки велика їх кількість, і ми їх виробляємо в місяць стільки, що те, що ми витрачаємо, є мізером. І відповідно, справді по Росії будуть тільки посилюватись удари, і вони будуть аж піщать, щоб ми це припинили.
Мгм. Е, Веліаре, я дуже дякую тобі.
Так що садомазо до Путіна починається.
Я тобі дякую. Е, Як е, настрій в Кремлі, чи розуміють вони, що е, Україна буде бити? Чи щось змінилося? Про що взагалі думає ворог зараз?
Questions, please.
Що насправді зараз думає ворог?
Що насправді думає ворог? Ворог готується до пекельного наступу. Тобто він хоче посилити тиск, він кидає всі останні резерви, які є, все останнє шкребе по сусекам, їх любима пословиця. І луна вогонь. Вони хочуть Україну розбити, протиснути, розгромити нас на всіх фронтах і погнати аж нашу армію аж до Києва і до Дніпра. Але це їх плани. Я озвучую їх думки. Це моя місія.
Мгм.
Що буде?
О, ого.
Беліал, туз жезлів, дев'ятипроменева зірка, шестірка мечів. А це величезна кількість смертей росіян.
Загострення буде дуже велике.
Загострення само собою, але росіяни не отримають успіху. І я бачу, що зараз буде найбільша кількість загиблих росіян за всі, за всі, весь час війни.
Як ти думаєш, коли е, вони стартануть вже відкрито? Вони помалу-помалу тиснуть, тиснуть, тиснуть. Це буде до Великодня, після Великодня. Вони ж до дев'ятого травня хочуть победу, понімаєш? У них ці фантомні вологі мрії, що вони Київ візьмуть як Берлін придурочні. Тільки німці та тут, вони.
Да-да, он вони, прекрасні мрії.
Да, да, да. Да, да, да. Вони розпочнуть двадцяті числа квітня, десяті числа травня.
О, Великодень.
Як...
Тобто, чи ідеологи Кремля хочуть прив'язати ось ці е, дії до побєдобєсія?
Так, сто відсотків.
Боже, а грошей скільки витратили, мамочки,
Да, і резервів все. Ну, отримують поразку. Бач, як плачуть. Ворог буде плакати. Ми будемо збирати сльози в платочок і робити на матерів російських військових порчі на смерті прокляття.
ворогів. Ну, я не знаю, ти за себе говори, не говори за всіх, мені є чим зайнятися, і мені якось плювати на цих матерів з Великої Гори.
І на їхніх дітей.
Мені своїх хватає українських, хай вони живуть і будуть щасливі.
Ні, знаєш, я тотальний русофоб. Люба, я тотальний русофоб.
Наші українські мами.
Я за е, безлімітні смерті російських військових і їх матерів і родин.
А ти знаєш, в мене е, інша тактика. Я не хочу ненавидіти русню, я хочу любити українців. Тому я краще буду молитися за українських матерів, за їхнє серце, за їхню любов.
Ну, це само собою. Це само собою.
Кожен буде робити свою працю, але працювати в одному напрямку.
Але не мож, не можна, не можна бути добром і не мати зла. І не можна бути злом, не маючи добра. Треба мати і те, і те. Тоді ти зростаєш.
Разом ми баланс.
Я намагаюся єднати все в собі. І, е, і добру сторону – це любов до України, українців, допомоги Україні, українцям, нашим воїнам. І це з одного боку, і з другого боку я люблю надягати, надягати мечі і з мечами йти, сікти ворогів.
Шановні глядачі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи пускаєте ви промінчика любові, кохання нашим ворогам, щоб вони згоріли від щастя і радості, чи навпаки молитеся за наших українців.
Особливо я... Да, да.
Було б дуже важливо почути вашу точку зору, але зробіть це після того, як задонатите на нову автівку для наших військових. Ви бачите, що авто треба дуже швидко, і в нас вже збір триває цілий тиждень. Дуже прошу вас доєднатися всіх. Давайте разом закриємо цей збір. В описі до відео є всі повністю нюанси. Якщо ви хочете подискутувати особисто, побачити Веліара чи мене, ви можете це зробити вже в травні місяці. В Києві буде відкрита зустріч з магом Веліаром. В магічній канцелярії є вся інформація. В описі до цього відео є вся інформація, як зареєструватися на цю зустріч, скільки вона коштує, де вона буде відбуватися, якого числа вона буде відбуватися. Відкрию секрет, це буде десяте травня.
Веліар буде давати лекцію, буде давати практику, там буде ще можливість поспілкуватися з Веліаром, задати свої особисті запитання.
Ти ж скажи, що це не одноденна, так, практика у нас, чи одноденна?
Це в нас буде зустріч з тобою, а практика дводенна з такою, це навіть не просто практика, це буде велика місія.
Зустріч одноденна, да.
Веліар вперше буде робити ритуали. Якщо ви хочете стати частиною того ритуалу, ми будемо дуже раді вас побачити. Це буде дводенна зустріч за містом, дуже цікава. Деталі також ви можете отримати в магічній канцелярії. Пишіть, цікавтеся, Веліаре. Я знаю, що ти будеш радий бачити своїх глядачів, зустрітися з ними.
Звичайно, звичайно, звичайно. Так, тож запрошую всіх.
Так, доєднуйтеся, будь ласка, і до нових зустрічей.